Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно виконати розворот. Для цього нам необхідно буде згадати те, що ми виконували у попередньому відео. Розпочинаємо вправу із класичної вскидки. По команді інструктора через низ спрямовуємо зброю за спину і розвертаємо корпус. Обов'язковим є порядок дій. Спочатку зброя, потім корпус. Коли почне виходити щось більш-менш постійне, намагаємось з'єднати два елементи у монолітний рух. Тепер я коротко розповім, для чого це потрібно. Ось так ми не можемо виконувати розворот. Є дуже велика вірогідність того, що на лінії вогню опиниться хтось зі своїх. Тому ми переносимо зброю у безпечному напрямку. І найшвидший це спосіб зробити, це саме так, як я показував раніше. Для того, щоб закріпити виконання вправи, нам потрібні люди. Зберемось вкупу і починаємо виконувати повороти або розвороти по команді інструктора. По циферблату дванадцять – це напрямок зброї, поворот на дев'ять і на три відповідно наліво і направо. Розворот на шість. Тепер подумайте, як це зробити безпечно і не зачепити друга, керуючись правилом «зброя завжди заряджена». Звикайте виконувати всі ці дії вірно. Правила поводження зі зброєю написані кров'ю. Безпечний напрямок ствола вигадав не я, а також не мій інструктор. Вони загальноприйняті. Тому, якщо бажаєте вчитися, відразу робіть все вірно. І тоді, якщо ви попадете в нормальну військову частину, можливо, вас не доведеться переучувати. Звертайте увагу на дрібниці. Мільйони людей до вас робили це так, як їм було зручно. Але є практика, і, на жаль, не зовсім весела практика. І вона навчила людей робити це по-іншому. В наступному відео робота із запобіжником. Чотири основні робочі положення.